Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Ракетний удар по Чорнобаївці, житлові квартали під вогнем, є поранені. Подробиці обстрілів правобережжя області армією РФ. Як окупаційна влада готується до проведення так званих дострокових виборів президента РФ на тимчасово окупованому лівобережжі? Під час окупації Херсона їй довелось змінити зовнішність, аби її не знайшли російські військові. Історія дружини учасника АТО, викладачки місцевого вишу Галини Берегової. Вранці російські військові обстріляли село Львово Бериславського району.
На жаль, чоловік, який знаходився у власному подвір'ї, отримав поранення, несумісні з життям.
Не припиняють військові РФ обстрілювати населені пункти Херсонської громади. За повідомленням міської військової адміністрації, минулої доби били по Херсону, Антонівці, Садовому, Інженерному та Зеленівці.
О, попало. Влетіло, вибило. Це вже поставили ми, щоб не затікало. О. Це позбивало вон ті самі. Ну, це я поставив на місце.
Валерій розповідає, обстріл відбувся 21 лютого.
Я ушел отсюда, и в 14:30 выстрел в танк, а потом слышу грохот. Значит, где-то в этой стороне. И я уже потом мне позвонили, что окна повылетали окна, и это самое. Я уже сюда пришел, вот, уже посмотрел на эту беду. А прилетело вот там, вот как раз у нас в углу тут. И пошло.
Прилет мины. Ну, это я уже в регистраторе нашел, на жесткий диск было записано.
Сергій показує відео з камери, яка зафіксувала момент обстрілу та руйнування його будинку.
Забор, окно, там кондиционер, крыша побитая, там куча дырочек. Світло есть, газ уже сделали, да, есть.
В одному з районів міста обстрілом пошкоджена багатоповерхівка.
Почало гупати, гупати, пиль столбом, а потім виглянули, он побачили красоту. Дякувати Богові, в моїй квартирі то все добре, але в під'їзді повилітали повністю рами. Ну і газу немає, і не знаю, чи буде він зараз, чи ні, бо дивлюся зовсім погано з трубою.
Били військові РФ минулої доби і по населених пунктах 6 територіальних громад Бериславського району.
Минулої доби ворог, використовуючи артилерію, бив по населеним пунктам Осокорівка, Червоний Маяк, Дудчани, Михайлівка та Львова. Також, використовуючи безпілотні літальні апарати, наносив удари по населеним пунктам Гаврилівка, Томарина та Раківка. В результаті даних обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки та господарчі споруди мешканців. У селі Гаврилівка пошкоджено приватний транспортний засіб. В селі Томарина пошкоджень зазнала вежа мобільного зв'язку.
По території звільненої Херсонщини російські військові минулої доби випустили 156 снарядів, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
В тому числі один авіаційний удар в район Чорнобаївки, там, на щастя, без постраждалих. Є руйнування сільськогосподарського підприємства, три машини було пошкоджено, ангар, на щастя, без жертв, але є поранені за минулу добу двоє людей, дорожні робітники, які працювали в одної з компаній на Херсонщині по облаштуванню інфраструктури, на них було здійснено удар з дрону «Камікадзе» в районі села Раківка. Один чоловік 58 років був доправлений до лікарні. Один 32-річний був легко поранений і залишений на місці. Також по Дудчанам росіяни били, там також є один поранений 42-річний чоловік.
Загалом минулої доби російські військові 47 разів обстріляли правобережну Херсонщину, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон. Сили оборони України знищили щонайменше 60 російських військових на полігоні поблизу Подокалинівки на тимчасово окупованому лівому березі Херсонщини. Удар нанесли по штурмовій групі під час проведення навчань. Про це в марафоні «Суспільне спротив» розповіла керівниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк.
Дійсно, на полігоні відбувалось тренування штурмових груп, якраз тих, напевно, які хотіли зачищати Кринки, але зустрілися вони з нашою контрбатарейною боротьбою і не витримали цього натиску, очевидно. Щонайменше близько 60 військових російських окупаційних військ там полегло. Загальна втрата ворога за минулу бойову добу в нашій зоні відповідальності складає 133 окупанти.
Віктор, житель тимчасово окупованого лівобережжя Херсонщини, розповідає, напередодні голосування на так званих дострокових виборах президента РФ до нього додому приходили представники окупаційної влади.
До нас якось прийшли, питалися, типу, будете ви йти на голосування чи не будете. Питали, типу, хто прописаний, Хто живе і таке інше. Ну і казали дату, коли це буде все проходити. І казали, де воно буде проходити саме в нашому населеному пункті. Вдягнені вони були в таку білу накидку, і на ній було написано, типу, вибори, там щось таке з їхньою цією символікою, там чи В, щось таке було, така біла, як мантія ми її називали.
За словами чоловіка, у його населеному пункті з'явилось багато немісцевих жителів.
Багато хто з наших знайомих казав, що типу, ну ми не знаємо, ну подивимось. Тобто не казали так, що ні, ми не підемо, а типу, ну подивимось, ну не знаємо. Тобто ось таку невизначеність казали. То може й дійсно не знають, чи може і підуть, але ну казати ні в такому випадку це не дуже розумно, ну мені так кажеться. Бо потім вже прийдуть не люди з білими мантіями, а ну, хтось посерйозніше.
Перший етап так званого голосування окупаційна влада планує провести з 27 по 29 лютого, другий – з 1 по 3 березня. Агітаційні команди, якщо це не Генічеський район, Арабатська стрілка чи Скадовськ, пересуваються у супроводі автоматників, зокрема по селах, розповідає заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов. На вулицях розклеюють листівки та розміщують передвиборчу агітацію.
Почалися ці акції, збирають людей, але ну, туди вони зганяють примусово добровільно, тобто тих, хто в них вже працює. Це там і школи, лікарні, так звані бюджетні установи, дуже багато дитячих заходів різного дуже ж типу зараз відбувається. І дуже багато вони постворювали команд КВН в кожній школі, там Генічеську і Скадовську, ну, в більших населених пунктах. От, і використовують дитячі заходи також для агітації.
До так званих дострокових виборів президента РФ окупаційна влада підготувала близько 200 виборчих дільниць, говорить перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Щодо в контексту підготовки виборів, то найбільша активність – це Генічеськ, це Скадовськ. Традиційно там найбільше, скажімо так, заходів, які окупанти проводять. Громади поруч з Дніпром, деякі з них відвідують так звані активісти «Єдиної Росії», Роблять виїзди окупаційні чиновники, але це вибіркова така робота, не масова. Ризики озброєних провокацій в ці дні, вони залишаються. Вони зможуть зробити будь-яку дію, а щоб потім звинуватити ЗСУ або Службу безпеки України.
Ті, хто був змушений проголосувати на так званих дострокових виборах, аби зберегти своє життя, не будуть притягнути до відповідальності, розповів Соболевський. Натомість її нестимуть люди, які допомагали окупаційній владі організовувати виборчий процес. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон. Галина Берегова, херсонка, докторка філософських наук. До початку повномасштабного вторгнення викладала у Міжнародному класичному університеті імені Пилипа Орлика. Розповідає, коли Херсон окупували російські військові, лишалась у місті. Її чоловік, учасник АТО, незадовго до початку вторгнення помер від серцевого нападу. Їхати самостійно, каже жінка, не наважувалась. До того ж, родина мала трьох котів та собаку.
У рашистів були списки сім'їв атошників, і у них були перелік списки сімей цих атошників, транспортні засоби. От, і коли от перші дні я написала в месенджер Інні Усачовій, відомій активістці, блогерці: "Інна, а як з сім'ями атошників?" Вона скинула мені дві фотографії і сказала, що почали, але одягнені в цивільне, і ось сьогодні були на житлоселищі. І я збільшую цю фотографію і бачу свій під'їзд, в якому ми жили з чоловіком 21 рік.
Галина говорить, довелось заховати авто та змінити зовнішність, поголити голову.
Одна викладачка мене тільки впізнала, а так ніхто, от проходили люди мимо і взагалі впізнати не можна було. Там собаку привчила виплигувати у вікно на той випадок, що арешти ж потім вже ж зайшла Росгвардія і почалися мішки на голову, і вночі вони приїжджали за людьми, забирали їх. Причини різні вони висували для обшуку, там в основному шукали партизанів, а насправді вони просто грабили населення.
Жінка розповідає, жителі районів Сухарного та Забалки створили внутрішні чати, де попереджали один одного про появу російських військових. Також писали, де можна придбати українські або домашні продукти та ліки.
У мене чогось був такий пункт, який я не хотіла збагачувати їхню економіку навіть на 3 гривні, на 5 і так далі.
Люди привозили свою продукцію, так само привозили овочі. І навіть іноді потім уже і м'ясо було. От. А от тому от ми їли в основному цю продукцію наших селян. Але от, наприклад, я дуже довго їздила на велосипеді і на Сухарному, в Нижній Сухарці знайшла магазин, у якому була наша сіль, йодована сіль.
Галина говорить, в окупації люди мало довіряли один одному, проте коли хтось потребував допомоги, об'єднувались. Так разом з сусідами збирали гроші на викуп хлопця, якого забрали російські військові.
Мати дізналася, де він знаходиться, і ходила туди в військову комендатуру на Перекопську. І їй сказали, ну, не знаю за який раз, їй сказали, неси гроші. Зібрали сусіди 18 тисяч, вона віднесла і сказала, що це все, що в неї є. Вони сказали, молися, щоб він був живий, пішла вон отсюда. І все. І далі через кілька днів вони викинули його на кінцеві житлоселища, де ринок, о 5 годині вечора. І він повз десь, мабуть, до 9 години додому повз.
У новину про звільнення міста, каже, повірила не одразу, побоювалась провокацій з боку російських військових.
Імітували обстріли, наче це українська армія там, ну, біля хлібозаводу, там ракета була, впала, і вони топорно наліпили, що це українська там ракета. Вони перед моїми вікнами везли цю ракетну установку і заблудилися. І я у вікно виглядала, як вони бігали в мене перед вікнами, орали, кричали, будили там якогось охоронця, де, як їхати, як звідси виїхати. Тому що вже в новинах передали, що у ЗСУ випустили ракету, а вони з цією ракетою вже їздять по житлоселищу.
Коли побачила відео, як українські військові підіймають прапор на площі Свободи, не могла стримати сліз. Зараз Галина Берегова продовжує жити у Херсоні. З вересня 2023-го викладає на кафедрі загальноосвітніх, гуманітарних і природничих наук Херсонського національного технічного університету та чекає на звільнення лівого берега.
Точніше, коли відбудеться наша велика перемога, от, ми повинні навчати студентів працювати зі свідомістю, тому що війна показала, що багато зрадників і багато перевертнів саме через недолугість, недалекість, низький інтелект.
Катерина Гончаренко, Альона Мовчан, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.